Усім привіт! Сьогодні вже дев'ятий день нашого влогу. Він називається День України. Сьогодні в нас запланована зустріч обговорення про українські символи та обряди. А також ми разом з командами створимо сценку про українські обряди.
Що Іван та Марина були молодими людьми, які були вкрай закохані одне в одного. Але їхнє кохання стало жертвою страшного прокляття, яке лежало на їхніх родах. Це закляття забороняло їм бути разом, і вони не могли зустрічатися. Надихає нас вірити у магічну силу кохання та волю людей подолати будь-які перешкоди заради свого власного щастя.
Всім привіт! Ми йдемо в магазин.